Ще раз, будь ласка, УНІАН.
Да?
Да.
А, ну, то я, ні, ну я уступаю дівчині, тому
Ви ж просили. Ні, не уступайте. Будь ласка, Тетяна Юріївна.
Галина Ярмільчук, Буковинський громадський портал.
що я не маю права, вона вже ще не задавала.
Пані Ольго, якщо ви все-таки не станете президентом України, чи будете ви робити чергові спроби потрапити у велику політику? Чи все-таки вас це розчарує?
Ні, ну це погане запитання для, для останнього. Ми-
Головна відповідь, а не запитання.
Дякую.
Останні е, десять років абсолютно свідомо я борюся з корупцією і з системою в нашій державі. Це різні проекти, і марафон здоров'я з оглядами дітей-сиріт, і подорожі по всіх жіночих тюрмах і колоніях України, і відстоювання Олександрівської лікарні, і будівництво єдиного у світі музею української домашньої ікони, і моє спілкування з лікарями, вчителями по всій е, Україні під час благодійних концертів. Я не готова здаватися і віддавати свою батьківщину на розподіл е, олігархічним кланам. Не готова. Тому наступні кроки, які будуть зроблені, це, безперечно, і нова політична сила, яка піде в парламент, і підготовку до творення цієї політичної сили ми вже почали. На одинадцяте травня в Києві відбудеться зустріч понад двох тисяч людей з усіх областей України, з Чернівець і з Черновецької області так само. Ми очікуємо на делегатів. Анкета буде буквально завтра виставлена на нашому сайті. Вони, цей проект називається «Нові лідери для єдиної країни». Цей проект дозволить об'єднати представників громадянського суспільства, патріотів, які готові і хочуть міняти країну. Тому що нам потрібно творити і громадянське суспільство, давати їм можливість об'єднуватись, і виховувати, і творити нову політичну силу. Тому як така політична сила буде формуватись на абсолютно інших відкритих системних засадах, буде пропорційно представляти всі області України і потім буде йти на парламентські вибори.
Друзі, дякуємо вам дуже. Час, на жаль, сплинув. У вас в прес-кітах є програма Ольги Богомолець. Будь ласка, долучайтеся до обговорення її.
Пані Ольго, чи може зірвати вибори Росія?
І ви маєте, ви маєте змогу, ви маєте змогу завершити спілкування вже у приватній бесіді.
Чи м- Так.
Добре? Дякую дуже.
Пані Ольго, я ще хочу доповнити.
Я прошу пробачення, я а, на одну хвилиночку прошу засоби масової інформації, щоб ви не рухались. Я а, маю ще подарувати, я привезла подарунок для вашої лікарні, для онкологічної, і хотіла би подарувати головному лікарю ікону.
Завідувач відділення, найкращий наш завідувач відділення.
Да, завідувачу, да, завідувачу відділення дитячої онкології. Я дуже хочу, щоб наші діти е, жили, щоб вони не хворіли, і щоб діти, які народжуються, щоб були здоровими, а ті діти, які зараз хворіють, щоб вони мали віру. Тому що насправді видужування і віра в перемогу над хворобою, е, вона є надзвичайно важливою. І я вам дякую за, що, за все, що ви робите. Цю, цей образ, щоб він був у вас в вашому відділенні.
Я вітаю вас нашому.
Дякую. Дякую. Дякую.
Пані Ольго, одне запитання вже поза форматом. Чи може, на вашу думку, Росія зірвати вибори? Все-таки ви, ви ж розумієте, в якій ситуації зараз ми знаходимося, що з дня на день вже всі в бойовій готовності.
А
Чи є такі в неї плани, на вашу думку, і чи реальний такий розвиток подій?
єдине, хто може не дати можливості Росії зірвати вибори, це українські громадяни. І ті переговори, які зараз проводяться в Сполучених Штатах і в Європі. Тобто, якщо позиція України буде активно посилена е, за допомогою дипломатичних засобів,
Ну, Путін неадекватний зараз. Це ж навіть підкреслюють їхні опозиціонери.
е, я
Тобто, якби він не орієнтується на світову громадськість, на українців, які у нас...
тому, тому на сьогоднішній день є е, потреба захищати кордони, захищати українську гідність. І я вважаю, що українські патріоти мають бути на тих місцях, де потрібно сьогодні зберігати державну єдність і державну цілісність. І єдине, хто сьогодні може захистити можливість на виборах, це український народ.
Мгм. Мгм.
Я не кажу про український уряд, я кажу про саме український народ. Тому що вважаю, що в деяких ситуаціях реагування силові структури реагують недостатньо професійно, адекватно чи зорганізовано. В тих випадках, коли потрібно йти на випередження і знати, які і де події будуть відбуватися, ми знаємо, що є кровопролиття, є жертви, є поранені. В тих випадках, коли внутрішні служби розвитку, служби безпеки мають чітко абсолютно давати необхідні дані, щоб ситуації йти на випередження і на профілактику, не на пряму конфронтацію між громадянами України.
Мгм. І ще таке запитання, оскільки ніхто, крім вас, не відповість на нього, саме відверто і чесно. Стосовно Майдану. А, всі кажуть, що Майдан себе вичерпає вже коли завершаться президентські вибори. Тобто з двадцять п'ятого травня якби вийде новий президент України, який до майданівців скаже своє слово. Чи так ви вважаєте насправді? І чи Майдан вже в подальшому він може бути як феномен українського суспільства, чи це вже все-таки явище, яке притаманно до, тільки до революційних часів?
Ще на першому віче, яке було в грудні місяці, після якого, власне, влада мене відсторонила від сцени, я тоді стверджувала, що Майдан як віче має стати легітимним органом і має відбуватись як мінімум в фіксовані дати двічі на рік. І на Майдан мають виходити політики тих рівнів, Майдани мають відбуватися в областях і звітуватись народу. І Майдан як віче, як можливість делегітимізувати політика, має бути внесено навіть в Конституцію. І пакет законів, який називається пакет за відповідальну закони за відповідальну владу, який буде надавати громадянам будь-як відзивати чиновника будь-якого рівня. Тобто, якщо ми говоримо про Майдан як рішення, да, як незадоволення людьми існуючою владою, він має жити в Україні вічно. Для того, щоб люди могли висловлювати свої думки, для того, щоб могли приймати рішення. Головне, щоб це не було під кулями, не було з бруківкою, щоб ми не втрачали найкращих патріотів. Але якщо говорити про Майдан як територію буття, то я вважаю, що навіть територія буття на Майдані, Майдан має залишитись жити і він має стати тренінговим центром для відродження територіальних громад. І для того, щоб був обмін україно-український діалог. Чому, власне, сьогодні є проблема в суспільстві? Тому що Схід не розуміє, що думає Захід, а Захід не розуміє, що думає Схід. Так от обмін і можливість спілкуватись на Майдані, коли ми вийдемо з цієї ситуації, і коли держава буде розвиватися, коли буде змінена система, я вважаю, що навіть після цього Майдан як територія також має право.
Але в такому випадку, пані Ольго, є небезпека того, що кожен почне створити свої майдани. Ось подивіться, на Сході вони говорять, ми теж Майдан. Я не говорю ту сепаратистську частину, а ті, що просто не погоджуються з позицією Києва або з олігархатом, який раніше ним керував на Сході. Розумієте? Тобто, щоб не, не породило це певним чином якусь делегітимізацію влади, яка буде уповноважена народом, тим не менше народ потім на Майдан може будь-який момент вийти і сказати, ну ви нам от не подобаєтесь, до побачення.
Якщо, послухайте, якщо люди будуть нагодовані, щасливі, радісні, вони будуть ходити на концерти, на Майдан, робити там вистави, робити фестивалі, робити фестивалі кухні, вокалу, будь-чого. Люди не будуть боротися і битися, якщо вони будуть щасливі і забезпечені. А те, що відбувається, власне, я так само готова з тими людьми, які не задоволені тим, що робиться в Києві, які хочуть боротися з корупцією, які не можуть сплачувати кредити в зв'язку з дестабілізацією. Я готова з цими людьми стояти на барикадах. Тому що вони сьогодні відстоюють свої права так само, як ми відстоювали права на Майдані. Якщо ці люди не За те, щоб Україна була і була іншою. Я з цими людьми разом. Тому сьогодні нам дають інформацію не така, як, не, не така, яка відповідає повністю дійсності. Тоді Схід лякали бандерівцями, тепер Захід лякають сепаратистами. Там люди хочуть справедливості, безпеки, економічної стабільності, хочуть гарантованої роботи. Вони бояться вступу до Євросоюзу, тому що їм кажуть, що прийде Євросоюз, шахти закриють. Ви залишитесь без роботи, їм немає як дітей годувати. Тобто людям перше потрібно дати чіткі гарантії. Так, у вас не тільки будуть, буде робота, ми ще будемо вимагати від власників ваших підприємств, щоб ви не ховали сотки шахтарів щорічно, щоб сотки дітей не залишались сиротами. Ми будемо вимагати, щоб умови були створені європейські, щоб люди мали право на надра, і це ми будемо робити, і це ми будемо обов'язково рухати. Тому е, нам зараз потрібен україно-український діалог, і я впевнена, що люди, якщо будуть мати вибір щастя чи боротьба, вони виберуть щастя і радість.
А ви на схід плануєте поїхати, да?
Так, так, обов'язково.
І Донецьк, і
Зовсім зовсім останнє запитання, тому що ми відстаємо від графіку.
Три маленьких питання на інформаційно-розважальний портал, це такі несерйозні питання, посміятися. Е, Як лікар, скажіть, будь ласка, ваш рецепт, три пункти, як вилікувати країну від кризи цієї?
Давайте я спущусь тут вже вниз. Потрібно чітко встановити діагноз, провести обстеження, інтенсивна терапія.